Вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні в нас з вами буде розпаковочка. Прийшла мені посилочка, сьогодні її забрала і будемо роздивлятися, що прийшло. Дещо з цього я вже показувала, анонсувала вам, але не все. Так, ну що ж, поїхали. Капуста, агресор. Класика жанру, напевно. Так. Далі. Ось така капустка. Минулого разу, минулого року ми саджали, нам дуже сподобалося кольорабі. І цього року ми взяли аж два сорти. Так, ось така. Так, це перець гострий Рагнар. Ось такий, типу халапеньо. Так, тандер. Перець також гострий. Що в нас це? Каптур чи каптур. п'ятсот штучок. Солодкий перець Портека. Ось такий. Так. Ага, у нас їх тут має бути аж п'ять штук, тому що фасування по сто. Так. Щось клос. П'єтра Росса томати. тисяча. Так, що це у нас таке? Ось тут Солероса. Це томат. Бобкат. Казімір, баклажанчик. Так, це в нас кріп алігатор кущовий. І в нас його аж дві упаковки. Багато кропу буде. Так, далі це, напевно, накладна. Так, якась рекламна брошурка завжди кладуть нам. І те, що я вам ще не казала, що ми будемо брати таке. Ось такий горох Приладо від Сингенти, розфасовочка їхня. Ми взяли дві, два пакети, тобто кілограм. Або навіть два кілограми, напевно, тому що він такий важкенький. Так. І ще одна пачечка гороху. Це в нас Оскар по кілограму. Приладо і Оскар. А, до речі, якщо візуально брати, то бачите, Оскар крупніший, ніж Приладо.
Все, така посилочка цікава. Що зняла я розпаковку і згадала, що в мене ще одна прийшла посилочка, тільки що я також розпакувала і показую вам. Це редиска Селеста. Маємо таке пакування на п'ятдесят тисяч насінин від Енза Заден. Будемо пробувати саджати редиску в цьому році. Так що слідкуйте.